Ясного неба над головою, любименькі українці. Сьогодні у нас такий вечірній вечір. <laughs> Я придумала новий вираз, нове словосполучення. Вечірній вечір. Уже не морський, а вечірній. Так, дивіться, які дівки у нас тут прозорі плавають. Гляньте, боже, а їх тут скільки? Вони маленькі. Такі сантиметрів по п'ять, по сім. Красиві. Це ж вони зараз показалися, і тоді течія їх забере. Кудись туди далеко, мабуть, де Вилкове і Дунай. Я з вами ділюсь красотами неба, українського моря і любов'ю до природи. Для вас. Любіть життя. Воно прекрасне. Дивіться, хто сидить, бачите, побіг, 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 побіг. Ай, клас! Заховався, все. Ну, ми його бачили. Краби в морі є. Далі буде.